Давайте чесно, хто з вас відчував, що сили на нулі, що клієнти виснажують, а робота, яка колись приносила натхнення, перетворюється на рутину, інколи навіть жахає. Ви прокидаєтесь і не хочете йти на консультацію, відчуваєте роздратування замість емпатії, а після робочого дня просто немає сил навіть на себе. Це вигорання, і воно не проходить само собою. Я знаю, що це таке, і я знаю, як його уникнути. Що робити, щоб не вигоріти? Встановлюйте межі. Перше. Ви не можете допомагати людям двадцять чотири на сім. Ваш ресурс обмежений, і це нормально. Перестаньте відповідати клієнтам у неробочий час. Навчіться казати «ні», коли це потрібно. Визначте час для роботи і чітко його дотримуйтеся. Бо якщо ви дозволяєте своїм клієнтам порушувати ваші межі, це не їхня провина, а ваша відповідальність. Відновлюйте енергію. Це друге. Ви не робот, ви ж кажете своїм клієнтам про важливість самопідтримки, правда? Тож запитайте себе, що ви робите для себе. Прогулянка, спорт, творчість, що завгодно, що вас заряджає. Малювання, музика, кіно, те, що вас надихає. Час на себе без почуття провини. І головне, це має бути регулярно, а не коли буде час, бо часу може і не бути. Третє. Діліться навантаженням. Ви не супергерой. Робота з людьми – це емоційне навантаження, і його потрібно розвантажувати. Як? Супервізія, інтервізія, спілкування з колегами. Шукайте підтримку. Не тримайте все в собі, говоріть про свої почуття. Четверте. Слухайте себе. Якщо ви постійно втомлені, роздратовані, якщо вам важко, це сигнал. Не ігноруйте його. Вчасно давайте собі відпочинок. Робіть паузи між важкими консультаціями. Зупиняйтеся, коли відчуваєте, що виснажені. Ви не можете налити з порожньої чашки. Турбота про себе – це не егоїзм, а професійна необхідність. Я хочу, щоб ви зараз подумали, що з цього ви зробите вже сьогодні. Бо якщо ви збережете себе, ви зможете допомогти значно більшій кількості людей. Дякую за увагу.